А от я на форумі прочитала, дуже часто мені присилають в шмарклі фото брудних підгузків або ще горщиків. Тато дитини був такий самий, у нього було таке саме, він до трьох років не говорив. Поставити гірчичники, намастити борсучим жиром дитину з усіх боків. Бабуся таємно підпоювала е, дитину.
Марина Шакотько, педіатриня. Бачила малюків без смайлів на обличчі. Знаємо, цей жарт вже був, але нам здається, що ви його не зацінили. Даємо вам другий шанс.
Як і більшість лікарів-педіатрів, наразі, звичайно, консультую онлайн. І доступ до цього ресурсу, він дуже сильно полегшує життя і батьків, і лікарів. Певні захворювання можна полікувати по телефону, так. Але є стани, які не можна лікувати по телефону. Наприклад, дуже бісить, коли батьки присилають аудіозаписи кашлю. Особливо це якісь вночі батьки сидять з телефоном, це таке темне відео або аудіозапис, де ще часто почутно храп батька, який тут похрапує поруч, тут дитинка лежить, тут на фоні храпу батька ми чуємо кашель дитини, і батьки просять, а можна, можете щось підказати, отак дитина кашляє, чим, який сироп дати? Ну, це треш. Да, є специфічні кашлі, які можна зрозуміти, що, скоріш за все, тут є ураження якогось певного відділу дихальної системи. Ну, наприклад, такий лаючий кашель може бути при е, ларингітах. Це так. Але, знову ж таки, крім ларингіту, там може бути ще паралельно і бронхіти, і навіть запалення легень, пневмонія, тому дитину обов'язково потрібно слухати, оглядати. Ми не лікуємо кашель, ми лікуємо дитину в цілому. Бісять оці фото брудних підгузків або ще горщиків. Ти отримуєш там, наприклад, фото горщика, де просто, ну, діарея. Ну, мені як лікарю, чесно, достатньо просто розуміння, що у дитини діарея. Ну, да, в певних ситуаціях там, ну, можливо, там кров чи щось іще, там якісь кров'яні, ну, це так. Але коли це просто брудний горщик або брудний підгузок, це дуже <laughs> сильно бісить, тому що, ну, в принципі, такі подробиці не часто лікарю потрібні. Або як батьки приносять так, от такий пакуночок, вони йдуть вже на прийом до лікаря і з собою несуть брудний вчорашній підгузок. Дитина там покакала, і там є, мама каже, я навіть зберігла, ну і так, з осторогою, може вам показати? Ну, і ти так розумієш, що може не треба. Ну, розкажіть, як воно виглядало. Насправді там нічого там немає абсолютно. А, і ще дуже часто мені присилають в шмарклі, теж полікувати по шмарклі. От, е, фото, на ній серветочка і така, е, ну, шмаркля. І от, от нас такі от <laughs> нежить, от у нас такі шмарклі, і що нам прийняти? Ну, я ж не бачила ніс, я не бачила дитину, чи взагалі, ну, ну спала дитина, ну, десь зліпок, ну, так буває, ну, шмаркнулася <laughs> вранці, ну, така шмаркля, ну, батьки її збирають там з умивальничка на серветочку і показують. Мої фотогалереї позаздрить якийсь там ексбіціоніст, тому що у мене фото голих і різних частин тіла дитячих, ну, і підгузків, і випорожнень, це просто, ну, така Да. <laughs> Я намагаюся <laughs> постійно чистити галерею, щоб, бо коли я їздила ще в громадському транспорті, коли ти в метро сидиш і це розглядаєш, і хтось сидить поруч, то це взагалі треш. Це та професія, в якій тобі доводиться, окрім пацієнта, спілкуватися ще із великою кількістю його родичів. І зазвичай це не тільки мама, це і тато, і бабуся, і якісь тітоньки, якісь інші родичі, які всі хочуть, щоб у дитині було добре, і дають свої поради. В моїй професії бісить те, що важко знайти консенсус з усіма членами родини, які будуть впливати на лікування. І, звичайно, найбільший е, такий дисонанс іде між батьками і старшим поколінням. Вони дуже часто наполягають на нетрадиційних методах лікування, і іноді трапляються такі цілі дедуктивні історії, коли треба визначити, чому не діє твоє лікування, або чому воно діє не так, як ти призначав його. Бабусі чудові, я не кажу, що вони погані, але оце їх жага попарити ніжки, поставити гірчичники, намастити якимось борсучим жиром дитину з усіх боків, призводить і до алергічних реакцій, на жаль, і до опіків у дітей. Да, нас колись так лікували, але ну, світ не стоїть на одному місці. Ми колись там їли сире м'ясо, зараз ми ж цього не робимо, так ми там користуємось досягненнями людства. От. Тому такі методи мають залишатися в минулому, але, на жаль, це дуже важко довести старшим поколінням, які кажуть, ми ж вас так виростили, ви ж виросли здоровими, народили своїх дітей, тому так треба робити і надалі. Часто е, знаходяться під таким значним тиском від старших поколінь, мама і тато, що вони не можуть навіть відстоювати свої думки, от бабусі мають свої погляди, і в цьому є велика складність і те, що ускладнює роботу, і те, що може бісити. В моїй практиці були ситуації, коли, наприклад, бабуся таємно підпоювала дитину водичкою. Там, наприклад, у мами недостатня кількість молока, ми боремось за кожну краплиночку цього молочка, а бабуся вважає, що дитину треба допоювати водичкою, і потайки від мами допоює дитину з пляшки водичкою. Тим самим вона порушує весь режим, і ну, ми не можемо там дійти консенсусу, поки та мама не побачила, що бабуся це робить. Були ситуації, коли, наприклад, ти не призначаєш ніякого лікування, ти призначаєш тільки активне спостереження за дитиною для батьків, а бабусі дають якісь відхаркувальні сиропчики на травах, знову ж таки потайки. Звичайно, всі вони хочуть якнайкраще, але іноді бувають ситуації, що це може шкодити. Бісить ситуація, коли батьки починають звіряти лікування лікаря із лікуванням на форумах. Витрачаєш значну частину прийому на те, щоб пояснити батькам, як правильно приймати ліки, ці послідовності, це за тим, за тим. Як, наприклад, лікувати певні там захворювання шкіри, чим мастити, як там купати, не купати, гуляти, не гуляти. Через годину чи дві мама пише, а от я на форумі прочитала про кремчик, ви його не призначили, а от пишуть, що ті креми, що ви призначили, вони гормональні і страшні, давайте спробуємо з іншого. І ти так собі думаєш, Серйозно, ну, все, все, що ти призначаєш, ну, батьки нівелюють лікуванням на форумах. Це дуже класно, що батьки можуть знайти е, інформацію, те, що вони цікавляться інформацією, але пам'ятаємо, що по Google ми ніколи не лікуємо. І на форумах ми також не лікуємо. На форумах можна почути про якусь методику лікування, дізнатися, що вона є. Можливо, дізнатися про якихось спеціалістів, які можуть допомогти, якісь центри, можливо, поради. Але звіряти лікування лікаря з лікуванням на форумах не можна, тому що кожна дитина індивідуальна, у кожної дитини є свій фон базовий, на якому дитина отримала те чи інше захворювання, і тому лікар, коли призначає лікування, він враховує всі фактори. Ну, так має бути. Кваліфікований лікар лікує не захворювання, а лікує дитину. Бісить, коли ти бачиш, як певні блогери, наприклад, які не мають абсолютно там медичної освіти, не мають ніякого відношення до медицини, починають рекламувати, ну, звичайно, це, мабуть, якісь маркетингові ходи, якісь е, вітаміни або якісь методики лікування певних захворювань, наприклад, того самого атопічного дерматиту, або алергії, або дуже популярні серед блогерів антипаразитарні програми, які вони п'ють і рекомендують ці програми. Це, як правило, якісь схеми, які можуть бути там, містити або якісь трави, або, знову ж таки, компоненти з недоведеною ефективністю, або з недоведеною безпекою. Тому що, в принципі, препарати, які дієві, їх не дуже потрібно рекламувати серед, ну, блогерів. Да? Тому це, як правило, методи, які більше відносяться до нетрадиційних методів, і методи або ліки, які відносяться до недоведених. Щось потрібно робити. У батьків таке ставлення, що потрібно, наприклад, два рази на рік проходити профілактику паразитарних захворювань, приймати якісь препарати для глистів. Оця, оцей запит призначте препарати для профілактики глистів, ну, він регулярно, особливо весна, осінь. От у нас є котики і собачки, призначте препарати для профілактики глистів. Починаємо розбирати ситуацію. Є дитина, вона сьогодні пропила антипаразитарний курс, прийняла препарати від глистів, всіх глистів ми подолали, дитина виходить на дитячий майданчик, облизує гойдалку, наприклад, грається в пісочниці, грається зі своїми там друзями в якійсь дитячій кімнаті, і в цей день всі паразити, яких потравили, вони всі повернуться на свої місця. Питання, чи потрібно постійно проходити профілактику і постійно пити препарати? Звичайно, ні. Прихильність, щоб щось робити регулярно для дитини, для її здоров'я, вона перемагає здоровий глузд. Тому що профілактика глистів, паразитів – це привчити дитину до особистої гігієни, мити руки, це мити овочі і фрукти, привчити дитину правильно це робити. Да? Ну і, звичайно, це достатньо термічна обробка їжі. Ось і всі правила профілактики глистів. Але на цьому ні коштів не зробиш, да? Реклам дуже багато, ну якось потрібно, і тому оця Батькам і взагалі суспільству насаджуються оці моменти, що потрібно постійно щось робити. Велика прихильність до вітамінів. І це дуже бісить, коли батьки приходять і просять: зробіть так, щоб дитина не хворіла. От е, призначте вітаміни, імуномодулятори, імуностимулятори, якісь засоби, щоб дитина пила їх і не хворіла. Е, не існує таких засобів, і коли ти починаєш поясняти, частина пацієнтів навіть, на жаль, втрачається. Тому що коли ти кажеш, що таких засобів не існує, а, на жаль, вони рекламуються дуже активно, прийміть оцей препарат, ферон, мирон, різні модулятори, стимулятори імунітету, вони активно рекламуються, тому що це вигідно, але вони не дієві. Але батьки вимагають цих схем призначити, щоб дитина пила і не хворіла. Коли ти починаєш розповідати, щоб дитина не хворіла, потрібно, наприклад, повноцінний сон, щоб дитина вчасно лягала спати і мала певну кількість годин нічного сну. Раціональне харчування замість вітамінів. Ніякі вітаміни не покриють харчового дефіциту. Тобто, якщо дитина не вживає, там, наприклад, рибу чи морепродукти, вживання, ну, просто омего, омега-кислот, ну, от не покриє це. І коли ти це, про це розповідаєш, частина пацієнтів від тебе йде, тому що вони підуть до іншого лікаря, який призначить вітаміни для імунітету, і не потрібно вкладати дитину спати вчасно, не потрібно гуляти з нею дві години на вулиці, ну так батькам здається, да, щоб там хоча б мінімальна дві години активності на вулиці була. Оце бісить, що шукають простіші варіанти у вигляді таблеток, вітамінок, імуномодуляторів. Ще в свої часи, коли я навчалася, мої викладачі казали мені таку фразу, яку я дуже добре запам'ятала. Це про те, що краще легкий дефіцит вітамінів, ніж легкий надлишок. Чому? Коли у нас є дефіцит вітаміну, наш організм нам буде підказувати. І дуже часто батьки, звертаючись там на, ну, на консультації, приходячи, кажуть, що дитина от прямо просто вимагає їсти лимонів. Просить лимони, їсть його, от, відкушує і прямо от їсть цілі дольки. Я зараз скажу, у мене аж слина виділяється, да, там собі це не уявляє. Але у дитини є потреба, от вона чогось хоче, якийсь продукт. Певний час батьки можуть казати, от дитина там, ну, відносилась до м'ясних продуктів якось нейтрально, а тут вона починає активно просити вживати м'ясні продукти або певні овочі і фрукти. Іноді батьки кажуть, дитина може їсти цибулю, от просто брати і їсти, або картоплю сиру. І у дитини, і у дорослого є відчуття, що чогось нестача, і організм нам буде під, підказувати, що нам потрібно. І ми можемо самостійно регулювати ці потреби. Якщо є надлишок, надлишок вітамінів потрібно виводити якось. Так? Чомусь вважається, що дуже добре, якщо буде багато вітаміну С. От вчора у мене була консультація, мама каже, ну, забагато вітаміну С не буває. Буває, вітамін С досить може бути токсичним для підшлункової залози, його треба переробити печінці, його потрібно вивести ниркам, і це зайве навантаження. Працює наш організм. У нас, в принципі, ну, там все працює збалансовано. Тут ми починаємо давати якісь великі дози якихось вітамінів, яких і мікроелементів, яких немає потреб.
А, щось організму з цим потрібно робити, його треба виводити, і це надлишкові зусилля організму. Навіщо це? Ну, це не потрібно. Вживання вітамінів на регулярній основі полівітамінних комплексів не тільки не потрібний, дуже часто він шкідливий. Батьки хочуть дати найкраще, ну як це, сусідська дитина п'є вітаміни, мама там дає красиві пігулки, а я що гірше, що моя дитина гірше, я не дам своїй дитині вітамінів, це ж не шкідливо. Це буває, буває шкідливо, тому, ну, тому цього не потрібно робити. І це трішки бісить, от замість того, щоб зробити акцент на харчуванні, ну чесно, ну купити цитрусових яблук, купити там, ну не знаю, якісь якісні продукти, замість цієї пляшки вітамінів купити якісної риби хорошої або там якихось там, ну, більш дорогих продуктів харчування, там якесь авокадо, або, ну щось, я не знаю, що там вигадати, то батьки витрачають кошти з найкращими почуттями до дитини, витрачають кошти не на те, що потрібно. Дуже біситься, коли батьки починають вимагати від дітей те, чого вони, в принципі, самі не дотримуються. Для дитини найкраще виховання – це приклад батьків. Вимагати від дитини їсти те, що не їдять в родині, це абсолютно, ну, неефективно. Вимагати, щоб дитина харчувалась правильно, коли в родині там батьки вживають там газовані напої, які там не корисні. Коли це постійно на столі, дитина бачить, як батьки це п'ють, а дитині не давати це, ну, це неефективно. Треба починати з себе. Я не кажу, що треба робити якісь заборони, але дуже важливо, щоб дитина мала приклад. Якщо е, батьки не вживають брокколі, не вживають там е, достатньої кількості овочів і фруктів, е, то дитина не буде це їсти. Почистити дитині яблуко, якщо ці яблуки настоять на столі і дитина не бачить, як мама і тато їдять ці яблука, да, то дитина цього не буде робити. Я не кажу, що все має бути там прісне і варене, до речі, це абсолютно неправда. Чомусь вважається, що дитяче харчування – це несмачне, якесь абсолютно там, ну, прісне харчування. Ні, дитяче харчування може мати і прянощі, діти можуть вживати і, там, і підсмажену їжу, і запечену, і, і будь-яку їжу, але вона має бути з принципами здорового харчування. Ми часто бачимо ситуації, коли якісь збори на дітей, які мають тяжкі захворювання, які трапились, і от батьки кажуть, ну як на рівному місці була здорова дитина, а потім в якийсь момент дитині діагностують страшне захворювання. Це викликає у батьків високу стурбованість і тривожність. І батьки починають розглядати дитину під мікроскопом. Це також дуже бісить. Батьки шукають неіснуючі захворювання, обстежують дитину, є якесь незначне висипання, ну, вплоть до якогось, ну, прищика якогось на, на тілі, і батьки вже починають шукати, що це щось таке е, небезпечне. Іноді ти бачиш на просто змучену дитину, яку постійно водять по лікарям. У дитини є, ну, наприклад, скажімо, захворювання атопічний дерматит. Це захворювання, в основі якого лежить там генетичний дефект недостатності певного білка. І через те, через недостатність цього білка, шкіра має схильність до пересушування. В принципі, основне лікування атопічного дерматиту – це підтримувати вологість шкіри, змащувати шкіру регулярно Ну, і часто певними кремами-емолентами. І в більшості випадків, ну, я не кажу про тяжкий перебіг атопічного дерматиту, а от про той, який є у більшості дітей, що мають цей атопічний дерматит, це легкий середній перебіг, тобто цього достатньо абсолютно. Зволожувати шкіру і все, і все буде добре. Але батьки, бачачи це висипання, вони не можуть цього сприйняти, вони починають шукати причину іншу. Харчування, вони здають тисячі аналізів і болісних, і неприємних. Це аналізи крові на алергії, на різні алергени. Визначають якісь алергени, які не є алергенами, тому що у нас є безліч перехресного реагування, і починають дитину саджати на дієти, обмежувати і робити із здорової дитини якусь хвору дитину. Тобі цього не можна, цього не можна. І це також бісить, тому що ну, всі пояснення, от, вони нівелюються із-за тривожності батьків. Тут іноді навіть доходить до таких ситуацій, що я кажу, що батькам потрібно до психолога звернутися, тому що от вони не можуть навіть зупинитися в певних ситуаціях. Вони шукають, що буде, ну, що щось не так з дитиною. Хоча, в принципі, з дитиною все нормально. Друга сторона медалі, да, коли у дитини є захворювання, да, а батьки, наприклад, кажуть, не буду приймати, не буду нічого робити, тому що о, це потрібно призначити антибіотики. Я не хочу призначати антибіотики, моя дитина ще жодного антибіотика не приймала, я не хочу, і не буду, почекаю, там у когось хтось одужав без антибіотика, там, лікуючи ангіну чи отит, і там не хочу, не буду. Є прихильники такої натуралістичної медицини, да, коли мінімальне втручання. Це правильний підхід, це добре, але в певних ситуаціях мають призначатися антибіотики і ну, якісь інші препарати, які мають от наразі лікувати, а не просто спостерігати. Наприклад, скарлатина. При ній важливо призначити антибіотик, так само, як і ангіна. Якщо це справжня ангіна, гнійна ангіна підтверджена, при ній важливо призначити антибіотик, тому що ангіна сама пройде. Вона пройде без лікування антибіотиком, але можуть бути ускладнення, які можуть призводити, там, наприклад, до вад серця, до порушення в роботі нирок, тобто до серйозних уражень нирок, уражень суглобів, шкіри. І це, ну, такі от серйозні стани. Батьки відмовляються від щеплень проти дуже серйозних захворювань. Наприклад, кашлюк, наприклад, дифтерія. Це захворювання, які можуть супроводжуватися не тільки там інвалідністю, але й летальністю. Наприклад, захворювання таке, як правець, яке, від якого взагалі немає лікування. Воно, якщо ним захворіти, то воно, ну, закінчується летально, але батьки не щеплять дітей. А проти, ну, при правці немає колективного імунітету. Це захворювання, яке може статися з дитиною при забрудненні ран. Діти схильні для того, щоб вони падали, мали садни, царапини, мали якісь глибокі рани, на щось наступив на вулиці, на дворі, на пляжі там десь іще, тобто впав з велосипеда. І це все супроводжується ризиком правця. І якщо не захищати дитину від цього захворювання, це може мати дуже Негативні наслідки. Дуже бісить педіатрів це аргументи з приводу того, що, ну, наприклад, вакцини містять отруту. Отруту – це консерванти, ртуть, хоча цей міф давно розвіяний. І якщо ми подивимось, то, наприклад, баночка консервованого тунця вісімдесят грамів містить таку саму кількість ртуті, як і вакцина, в якій використовується ртуть як консервант. Наслідки дійсно можуть бути, може бути алергічна реакція на щеплення. Вони трапляються приблизно один на мільйон випадків. Тому щеплення робиться в медичному закладі, підготовленим персоналом. В кабінеті для щеплень завжди є все для надання першої невідкладної допомоги на випадок, якщо з дитиною щось трапиться. Дуже бісять оці розповіді, що у мене є знайома, а у цієї знайомої є знайома, яка отримала а, якісь негативні наслідки від щеплення. Цих знайомих, як правило, ніхто не знає, це через п'яту особу. Після це не обов'язково внаслідок. Якщо я сьогодні поїла борщ і е, там, не знаю, щось зі мною трапилось, я мала температуру, це ж не через те, що я мала їла борщ. Да? Це, можливо, там зі мною щось інше трапилось. Якщо дитині була зроблена в рік вакцинація проти кору, а в півтора роки у дитини визначили, там, наприклад, розлади аутичного спектру, можливо, вони були у дитини і раніше, але в віці там, навіть до вісімнадцяти місяців дуже важко визначити у дитини ці розлади. Це стає більш помітно якраз в віці після року. Тому батьки хочуть знайти причину і щось там, ну, це не те, що батьки, це от, ну, суспільство шукає якусь причину, звинуватити когось, там, знайти, от це було точно щеплення винно, в рік ми зробили щеплення проти кору, а через кілька місяців у дитини стали проявлятися розлади аутичного спектру. Є серйозні дослідження, які довели, що розлади аутичного спектру ніяк не пов'язані із щепленнями. Щепленнями не впливають на те, щоб у людини, у дитини виникали розлади аутичного спектру. Трішки бісить, коли батьки намагаються зробити із дитини такий, ну, привід похизуватися. Це дуже добре, коли батьки пишаються своєю дитиною, так і має бути, але якісь навики ставити, ну, за мету, щоб пишатись дитиною, це іноді доходить просто до абсурду. А батькам дуже важливо, щоб дитина почала ходити раніше на горщик, ніж сусідські діти, бо вже там хтось сидить на горщику, моя дитина ще не сидить. Дійсно, ну, наприклад, моє покоління, да, мені майже сорок років, моє покоління – це діти, які привчені до горщика в дуже ранньому віці. Да? Якщо послухати мою маму, то це там, ми всі на горщик там нас починали висаджувати в шість місяців, тому що не було підгузків, тому що не було пральних машин. І Мамам, ну, дійсно доводилося прикладати багато зусиль, щоб потім собі якось звільнити час. Науково доведено, що дитина стає готовою для привчання до горщика десь приблизно віці, віці від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох місяців. Це досить пізно в сприйнятті, ну, от, сучасних мам, да, які ще привчені, знову ж таки, для, до горщика набагато раніше. А в головах старшого покоління це взагалі, ну, це мама не займається дитиною. Чи можна привчити дитину до горщика раніше? Можна. Але, наприклад, щоб привчити дитину до горщика в рік, треба там починати, там, не знаю, з, з якого віку і витратити на це багато зусиль і часу, там, три-чотири місяці. І це буде рефлекторно. От посадили дитину на горщик, вона туди попісяє і покакає. Не посадили дитину на горщик, вона попісяє і покакає туди, куди їй випаде можливість. Там штанці, на підлогу, ну куди, куди випаде. А віці від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох місяців дитина стає зрілою, вона фізіологічно вже може свідомо контролювати випорожнення і сечовипускання. Тобто зробити це набагато простіше. Так само в багатьох навиках батьки приходять, от там моя дитина не сидить в шість місяців, сусідська сидить, моя не сидить. Як мені навчити дитину сидіти? Да? Не потрібно вчити дитину сидіти. Треба гратися з дитиною, треба стимулювати, давати їй простір для маневрів, да, там, як навчити дитину повзати. Та не потрібно вчити дитину повзати. Треба застелити підлогу якимось килимком, викладати дитину на килимок, гратися з нею на килимку. Дитина здорова, поповзе тоді, коли вона захоче поповзти. Хтось в сім місяців, хтось в дев'ять місяців, хтось в одинадцять місяців. Ну, звичайно, якщо ми говоримо про здорову дитину. Бо є ж діти різним, різним темпераментом. Є діти такі, як я їх кажу, шилопопні, да, такі, які більш активні, рухливі. Є діти, які більш такі філософського складу характеру, і це вже починає проявлятися і навіть в ранньому віці. Тому хтось більш рухливий, хто менш рухливий. Якщо ми кажемо за здорову дитину, то не потрібно її перетворювати на досягнення своїх ось якихось цілей і точно не на об'єкт для того, щоб пишатися і вихвалятися там перед іншими батьками. Важливо критично ставитись до дитини. Не потрібно шукати неіснуючі захворювання, ми про це вже говорили, але треба розуміти, що ну, можуть бути певні відхилення в стані дитини, їх треба помічати. Зараз така актуальна дуже тема, тому що я бачу багато дітей з затримкою мовлення. Вважаю, що тут є вплив, до речі, і досить раннього, ранньої пристрасті і батьків, і дітей до мультиків. Вони впливають значно, тому що мовлення у дитини лежить на кінчиках пальців, ми завжди про це кажемо. І мовлення у дитини розвивається тоді, коли дитина щось робить руками, коли дитина просто дивиться, дивиться мультик, вона може навіть знати, як називаються предмети, явища, тварини, але вона цього не буде промовляти, тому що моторика в неї не розвивається. Вона буде знати, але говорити не буде. Дуже часто це, знову ж таки, вплив поколінь.
Свекруха мені сказала, що син був точно такий самий, тобто тато дитини був такий самий, у нього було таке саме, він до трьох років не говорив. Оце і ми будемо чекати, поки дитина заговорить, мабуть, дитина у тата. Ну, можливо, і в тата, але нівелювати і списувати так не можна. Знову ж таки, в своїй практиці, практиці я бачу дітей, які от по ним видно, що в них є певні особливості їх розвитку, але батьки не хочуть на це звертати увагу. Коли ти там починаєш натякати, батьки, ну, можуть до цього якось ставитися, ну, там, негативно. Так і буває. Зараз в такий період підвищеного стресу велику увагу потрібно приділяти взагалі психологічному стану дитині. Нам вважається, що дитина маленька, вона нічого не розуміє. Але діти, вони, можливо, не розуміють якихось фраз, вони можуть не розуміти якихось слів, але вони дуже добре розуміють емоційний стан батьків. Я бачу багато нервових тіків у дітей, це те, що, ну, ми раніше бачили набагато менше. Що таке тіки? Це нав'язливі е, дії у дитини, кліпання очима, е, так, кашель. Це взагалі от зараз у мене, ну, набагато частіше ці випадки цього неврогенного кашлю, ніж були раніше. Коли дитина просто кашляє. Вона сухим кашлем кашляє, і ми вже там її обстежили, і все, і е, нічого не допомагає, лікування не допомагає, по аналізам, по обстеженням все добре, дитина кашляє, кашляє. Так, такою фішечкою таких кашлів є те, що діти перестають кашляти вночі, коли вони сплять, а, і коли вони чимось активно зайняті. Якщо вони там поглинули в якусь гру а, або в щось, е, ну, дуже у щось поглинули, то вони перестають кашляти. А от просто в побуті вони собі кашляють, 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 ну, такі от неврогенні кашлі. Хтось знизує плечима, щось змахує з носа, а, ну, хтось хрускає пальцями. Тобто от такі нервові тіки, отак діти реагують на ситуацію. Вони можуть не сказати, ну, не буде, можливо, там трьохрічна дитина плакати, да, і казати, що їй страшно, але у неї це буде проявлятися такими станом. Тому до психологічного стану дітей треба ставитись дуже уважно, розуміти, що дитина має також переживання, і дитина не може їх пояснити.